Вітаю, гав, славетні архітектори! Раді бачити вас у нашому гав-містечку. Ми, всі гав-гав городяни, сподіваємося, що ваші незвичайні споруди прославлять наше містечко на весь гав світ.
<laughs> І вам доброго дня. Приємно, звичайно, проте, здається, ви нас із кимось плутаєте.
Цього не може гав бути. Невже ви не ті видатні архітектори із-за гав кордону?
Дуже прикро, але так і є. Ми ніякі не архітектори, а звичайнісінькі туристи.
О, лишенько, гав-гав мені. Що я скажу своїм жителям? Від тих іноземних гав архітекторів ні гав, ні слова. Городяни страшенно засмутяться. У-у-у.
Пане мер, а може ми з товаришем спробуємо вам якось допомогти? Не хотілося б засмучувати мешканців такого затишного містечка.
Ну, гав, не знаю. Спробуємо. Я тут список побажань підготував. То чи впораєтесь ви?
Ану, дайте глянути. Так-так. <laughs> Та ми запросто. Друже, з якої справи почнемо?
Мам, давай я один. А потом два, да?
Мер хотів, аби тут була вулиця із незвичними крамничками у вигляді фігур. Ідея непогана. До справи, друже. На які фігури схожі будинки? Розстав їх відповідно.
Мам, я сомневалась.
Неймовірно, продовжимо.
Нет? Не, я все сомневалась. Я сама. Ой, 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 ой.
Здорово! Ти чудово все робиш.
А далі?
Неймовірно. До чого ж класно у нас виходить?
А это потом.
Неймовірно, я пишаюся тобою. Чудово! Класно. Я жодної секунди не сумнівався, що ти з цим упораєшся.
Да, мама?
А ці будиночки неабияк прикрасили містечко.
Ви мене приємно здивували. Нарешті я побачив те, що так давно хотів бачити у нашому місті.
22, да? 2.
Як чудово! Мешканці цього міста давно вже забули про хвороби. А із аптеки, де продають ліки від усіляких недуг, вирішили зробити музей.
Музей?
Допоможемо їм у цьому. Оскільки в аптеці останній відвідувач був ще хто зна коли, усі рідкісні мікстури і пігулки переплутались. Розстав ліки на відповідні полички.
А тут вот так. Мама, я знаю как. Баба, когда ты мне покажешь, как ты приходишь, я потом сама хочу. А я тебе синюю подарила, я уже забыла. Это коробка. А почему я не мою? Мама, я знаю. Да, я знаю. Мама, я знаю. Да, я понимаю. Я все поняла, мама. Я покажу, как поиграть.
Класно! Тепер це більше схоже на музей, еге ж?
О, и похоже, мама. Похоже, это
Ми довго мріяли про його відкриття. Яке ж місто без музею? Дякую, друзі!
Сподіваємося, що відвідувачів буде чимало.
Добавить 2, 4. Мама, давай 5.
А це вітрина центрального універмагу. Продавець вирішив її прикрасити, щоб до нього завітали нові покупці. Побудуй із продуктів, що внизу екрана, чудернацьку піраміду. Таку, як ось на цьому рекламному буклеті. Спочатку натисни на продукт, а потім на місце, де його потрібно поставити.
Не-не.
Класно!
Прекрасно! Неймовірно! Я пишаюся тобою. Чудово!
А это сюда.
Здорово! Ти чудово все робиш. Все правильно. Прекрасно! Неймовірно! Я пишаюся тобою. Помилочка. Спробуймо ще раз. Браво! Ти чудово граєш! Оце так! Ти чудово граєш! Неймовірно! До чого ж класно у нас виходить? Ти попрацював на славу. Така вітрина гарна. Від покупців тепер відбою не буде. Відтепер цей магазин стане найпопулярнішим у місті.
Так-так, дякуючи вам, друзі. Як добре все-таки, що ви завітали до нас.
Друже, мер пише, що в них на площі був колись величезний годинник, але зараз там порожньо. Знаєш, я помітив, що опівдні в дірочку потрапляє сонце і світить на площу. А зробімо в ній величезний вітраж, і площа засяє різними барвами. Клікай на фрагмент у вітражі, а я підкажу тобі, яку фігуру ти маєш туди вставити. Синій круг, рожевий круг, жовтий круг, зелений трикутник, оранжевий трикутник, Рожевий ромб. Червоний ромб. Зелений ромб. Фіолетовий трикутник. Синій квадрат. Жовтий прямокутник. От невдача. Та не сумуй, згодом все вийде. Неправильно. Жовтий прямокутник.
Тут нажимай, тоді на
Фіолетовий прямокутник. Оранжевий квадрат. Щось не те. Оранжевий квадрат. Червоний квадрат. Яка краса!
Ви й таке вмієте? Справжні митці.
Фу, ми таку мозаїку ще в дитсадку складали. Скажи, друже.
Это мою красоту.